Я уїхала на 4 дні, а сталася на півроку посеред світу. Просто. З одною валізою. Як просто ніхто там, ти ніхто. Я не сплю неділю вже. Не? Для життя я абсолютно нормальна, для балету треба завжди мені худнути. Топ-5 рекомендацій від Христини Шишпор. 2 бокала вина. Сухого. І будете сохнути. Я жінка, я теж заїдала і запивала, і набрала, я вам хочу сказати, кілограмів 8. Мені потрібно їсти зараз 4 рази. Я не могла просто з ліжка встати, бо в мене була депресія така сильна. Я звернулася до лікаря і зараз з ним теж працюю. Та не треба плакати, так всі плачуть. Я Христина Шишпор, народна артистка України, Національної опери та балету. Я амбасадор фонду Good Donations, який допомагає діткам. Сьогодні ми поговоримо, як зберегти свій фізичний та емоційний стан. З початку війни я була розгублена, як всі ми. Я не знала, куди, що, як. Я була в іншій країні, я нікому там не потрібна. В мене повинна була бути вистава «Снігова королева» 26 лютого. Я повинна була повернутися і станцювати виставу. Ось, але ж цього не відбулося і просто стався жах. Я не знала, що мені робити. І ось я коли була у Франції, я розуміла, що я там жити не можу. Приїхати відпочити, коли в тебе вдома все гаразд, це одне. А коли ти там змушений жити як біженець і просто, знаєте, як просто ніхто там, ти ніхто. Зрозуміло, що я з кожним днем хотіла так додому, що просто, але театр був закритий тоді, все було закрите, ну теж приїхати, щоби що. І тут, коли мені зателефонували і сказали, що театр відкривається, я першим же рейсом з донькою ми повернулися до України.
Доченька, куда мы летим?
Домой.
Ура! Київ, мой любимый, привіт! І я, ви знаєте, я приїхала, я коли зайшла додому, я не знаю, це відчуття таке, ну, кожна людина, яка повернулася зараз додому, вона це пережила. Знаєте, коли цілуєш просто унітази, пол, землю, все, що, від чого ти просто, ну, 5 років. Я уїхала на 4 дні, а сталася на півроку посеред світу. Просто, з одною валізою. Ну, Така психологічна травма була. Чесно кажучи, в мене була теж депресія. Коли мені казали, чого ти там не тренуєшся, я говорю, як я можу тренуватися, як я можу посміхатися, танцювати, коли зараз гвалтують, вбивають людей. Я не могла просто з ліжка встати, бо в мене була депресія така сильна. І що, ти тільки їш, п'єш. Спочатку ти не їш, не п'єш, а потім в тебе як іде, ти все більш заїдаєш, більше запиваєш. Ну, до нас до всього готували, але ж не до війни. І я не виняток того, що я жінка, і коли це сталося, і я теж заїдала і запивала. І тому я теж набрала, я вам хочу сказати, кілограмів 8, так, може навіть і більше на стресі, тому що півроку нічого не робити. І коли я сюди повернулася, я розумію, що повинна була себе взяти в руки. І я звернулася до лікаря і зараз з ним теж працюю. Ще я не хочу, хочу сказати, що там не бездоганній формі, як я була до війни, бо ми всі живі люди, і це все зрозуміло. Зараз я поділюся з вами топ-5 своїх звичок, які мені допомагають бути в ресурсі. Топ-5 рекомендацій від Христини Шишпор. Перше, дівчата, ідеальний день починається завжди з правильного запуску свого організму. Тому я хочу, щоб ви, коли просинаєтесь, зробили просто трошечки вправ, випили скляночку водички і через 20 хвилин обов'язково поснідали.
Мій улюблений сніданочок. Лайфхак, <laughs> кажу, я так навчилася в Бразилії. Так бистренько розрізав авокадку, кинув туди щось. Дуже смачно, дуже корисно. Часу зовсім не забирає і швидко на працю.
Друге, слухайте класну, добру, позитивну музику. Це дуже лікує. Не слухайте оці сумні пісні. Вони теж повинні бути, але дуже, дуже дозовано. От який би в мене настрій не був, якщо я включаю веселу музику, я не знаю, там Габіч, или там, я не знаю, там Нірвану, там, ну що-небудь таке, знаєте, драйвове, то ти зараз раз і все, і так оп, думаєш, та ну що я буду сумувати, та ні, ну всі живуть і я буду. <laughs> Третє. Обов'язково знайдіть собі хобі, яке буде відрізнятися від вашого привичного життя. Наприклад, я зараз почала займатися грою на барабанах. І я хочу вам сказати, що це дуже круто, це <laughs> емоційний стан мій настільки підіймає, і я, знаєте, як вся негативна ця енергетика, вона уходить. А четверте, це обов'язково треба висипатися. Я знаю, що зараз це дуже складно і фактично неможливо, але я вас прошу, просто знаходьте якийсь час. Якщо у вас є там 15 хвилин, 20 хвилин, десь покимарити, поспіть, бо це дуже йде велика перезагрузка всього організму. Коли ви спите, ваш організм повністю відновлюється і Це дуже важливо для людини просто поспати. І п'яте, я хочу сказати, що навіть я собі дозволяю бути слабкою жінкою. Не забувайте, що ви жінки, і ви не повинні все нести на своїх плечах. Дівчатка, якщо у вас є якісь особисті лайфхаки, пишіть сюди і діліться з нами вашим досвідом. Як швидко скинути вагу, особисті експрес-методи? Коли я тільки у театр прийшла, там, як я худнула, просто нічого не їла. Там каву, там кусочок такої шоколадочки з'їсти. Там. Зараз я так не можу, бо в мене нема сил. І я звернулася до ендокринолога, щоб вона мені допомогла, тому що, ну, я зрозуміла, що сама просто вже не справляюсь. Те, що я робила раніше, воно вже не працює. І от вона мені сказала, що мені потрібно їсти зараз 4 рази. Для мене це <laughs> просто був катастрофа, бо я як? Я кажу, де я буду їсти? Кажу, і мені немає часу просто стільки їсти. А вона каже, от тому що ти все не їла, організм зараз в шоці. Йому треба якийсь час прийти до тями. Чи може звичайна людина мати таку ідеальну поставу, як у балерини? Ну, звичайно, якщо це, ну, це треба робити вправи і не забувати, що не треба, от, знаєте, ми всі там за цілий день втомлюємося і там, знаєте, сидимо отак, там, чи десь їдемо отак. Ну, тобто, мені лікар, у нас інша проблема, бо балерин завжди, от ми, да, стать ідемо, все плечі назад, шия доверху. Мені мій лікар каже, що от ти так ходиш, теж позвоночник дуже втомлюється, тому ти повинна трошки і так робити. А людина, яка робить так, то їй потрібно і так робити. Тому цей баланс треба якось <laughs> собі, знаєте, зробити, що ти так ходиш, ходиш, потім раз так випрямився, пішов, чи трошечки потягнувся. Як харчуватися, аби не набирати вагу? Є такі балерини, які в них генетично вони худесенькі, і їм нічого не. У мене генетична жіноча фігура. Я завжди борюся зі своєю вагою все життя. Бо зараз я хочу сказати, що сніданок – це одне з самих головних зараз моїх правил, тому що я завжди не снідала. І це призвело до ряду якихось у мене в організмі проблем. Тому обов'язково снідати. Не пити більш 2 чашечок кави, тому що ми зараз всі на стресі, ми не спимо, ми цю каву п'ємо просто літрами, це неправильно. Приходьте на водичку, на чай, щось таке, знаєте, більш природнє і більш корисне. На своєму досвіді я прошу вас, якщо у вас є можливість Звертайтеся до професіоналів, до лікарів, до дієтологів, і вони вам точно скажуть, що вам потрібно робити, як правильно харчуватися, бо самолікування – це дуже погана річ.
Сподіваюся, що мої поради були вам корисними та цікавими. Залишайте свої лайки, коментуйте, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей. Ваша Христина Шишпор.